Найгірше, звичайно, суперечки з родичами. Якщо із чужими ще можна розійтися, то із своїми ніколи. Отже, ситуація наступна. Одна сестра жила з мамою, інша в іншому місті. Мама померла, і та сестра, котра жила з нею, каже, що весь спадок залишився їй. Ситуація ускладнюється тим, що друга сестра живе в іншій області. Як перевірити про те, чи є їй якийсь спадок? Все дуже просто. Крок перший. Потрібно звернутися до нотаріуса за місцем вашого проживання. Нотаріус перевірить, чи відкрито спадкову справу. Якщо спадкову справу відкрито, вам повідомлять, у якого нотаріуса вона зареєстрована. І ви маєте право або особисто звернутися до цього нотаріуса, або подати свою заяву поштою. Також нотаріус, який відкрив спадкову справу, може вам повідомити про те, чи є заповіт. Однак, щоб ознайомитись з самим текстом заповіту, вам потрібно буде безпосередньо приїхати до цього нотаріуса. І пам'ятайте, ви повинні оформити всі документи протягом шести місяців з дня смерті спадкодавця. Друзі, якщо вам потрібна консультація або юридична допомога, ви завжди можете звернутися до мене.